Вікторі, а от е, думаю, що в нас ще немає сформованого значення, що держава вона є однією з, е, у утворених людиною структур, яка не має е, функції домінації, тобто є е, інститут сім'ї, так, є інститут церкви. Так. Є інститут там, територіальних громад, так. Є, є армія, сама, так. є інститути громадянського суспільства, є держава. Так. І держава це є певний механізм, так. шестеренка от, в цьому процесі. Вона повинна зреалізовувати те, що скомбінували між собою, от якраз ці природні інституції. Да. На сьогоднішній день, от ми кажемо про бюджетну так, і про побутову політику, що держава вона стала домінантною, вона почала влазити в сфери, в сфери суспільного життя і суспільних інституцій природних. Ви, виборних, сказали, і сім'я та ж сама, так, і територіальна громада, і армія. І вона намагається деструктивновати. Неприродні взаємовірни, які після того деформують погляд на саму державу. От в нас тільки, я от буквально ще от слово, в нас тільки декілька інституцій, на мій погляд, на сьогоднішній день вони якось е, намагаються оцей от процес зрушити місце. Перше це є армія, яка вона Утворилася і сила оборони, які утворилися по суті за межами держави, які почали діяти в апріорі, в ті, які скоріш за все ставила. Потім з родини. О принципи, про які ви кажете, так не домінанта, так, і те, що на цьому рівні, якраз чоловік і дружина, вони створюють відносини, які потрібно виносити і. І теж ж саме територіальних громад. Всі інституції: освіта, медицина, церква це природні інституції, які в нас є, так вони стали деструктивними в результаті впливу самої держави. А держава останні от останні я, я скажу останнє: а держава, те, що та політичний клас експлуатує державу в своїх. Вони настільки загаджені, що цю смердоту намагаються вмідріти в найбазовіші елементи природних е е інституцій. Ми кажемо про е бюджет і податки, от зараз, в тому числі, але ми кажемо, що рівне бачення цього процесу відбувається от десь приблизно на цьому рівні. Ну, дивіться, держава це що, ну, держава в нашому розумінні, да? ну, так, то, в тому, що ми з вами зараз розбираємо. В будь-якому випадку держава дорівнює чиновники. Чиновники це не люди з космосу, а це люди народжені на цій території, вони, вони Тут народилися, вони, скажімо, тут виховувались, да, і яке суспільство їх виховувало? Тобто ми маємо зараз наслідки виховання, наслідки. Того, як думало суспільство багато років, воно не перебудувалося. Тобто, ця сентенція, що хтось комусь щось винен, вона зараз перекочувала. ну Ми вже кажемо, що нас називають Україну ри, державою з ринковою економікою, але насправді ми там держава, яка керується вручному режимі. Це в кращому випадку. Да? Я не хочу. Більше влазити, але ми маємо давати ті меседжі, які в більшості людей, ну ми ж говоримо на загал, да? Де люди будуть змінювати своє бачення, тому що чому не відміняючи ЄСВ, тому що багато людей вони думають, що за рахунок ЄСВ живуть бабушки і дідусь. Вони не живуть за рахунок угу. ЄСВ. Вони е, живуть за рахунок того, що їм допомагають внуки, діти, сусіди, не знаю будь-хто. Тому що прожити на пенсію, там, яка зараз є, ну, не там 3 тисячі 4, ну це неможливо на ці гроші прожити. Так само треба говорити про виховання наших дітей. Невже ми думаємо, що вихователі живуть або вчителі живуть за ці кошти? Ну, це теж ем, ну, це ж не, не так. А от контролюючі органи, якщо ми подивимося тенденційну зарплату, ем, Оплату праці одних і других. І наскільки одні потрібні, і наскільки другі потрібні. Да? Ну, але про це ми маємо говорити, що має бути певний аналіз. Ми, ми маємо озвучувати це. Да? Що так, констатація факту, що на сьогоднішній день ну, є так. Але так буде не завжди. Це можна змінити, змінити, впливаючи собою на те, що зараз відбувається. І відміна ЄСВ. І відміна ПДВ. Е, ПДВ теж не відміняють. Чому? Тому що навіть бізнес, який потерпає від ПДВ. Ну, я, я отримую величезний фідбек від бізнесу, коли е, мені дзвонять і кажуть, О, ти говориш, що відмінять ЄСВ і ПДВ. Ти в це віриш? Я кажу: я вірю, тому що це моя концепція. А ми не віримо. Ну Чому ти не віриш? Я кажу: «Ну, тобі ок з ЄСВ з ПДВ. Ні. Кажу, ну, це неприродні податки, так, да, неприродні. Ще їх адміністрування, воно не природні, Їх треба відмінити, тому що це гальмо розвитку економіки, тому що люди бояться, бізнес боїться перевалити через, якісь, а, через якусь суму а, офіційного доходу, бояться. Бояться, тому що тенденція така, що прийде контролюючий орган і скаже, а, так ти задекларував стільки, значить ти можеш задекларувати ще в декілька разів більше. Да? І ми тобі не рахуємо тут, оце тобі зарахуємо, оце не зарахуємо. А оце отак порахуємо, а оце над, надрахуємо. <сум> і давай всі будуть бандити. І, всі... і, і цей же контролюючий орган він же живе за рахунок того, що бізнес сплачує податки. І він рубає сук, на якому сидить. А що має відбутися? Цей контролюючий орган, тобто чиновник, він має прийти на підприємство і запитати: Скажіть, от ви в минулому місяці заплатили там 50 тисяч гривень податків. А ми бачимо тенденцію, що у вас в цьому місяці пішло збільшення. Може, ви можете ще більше сплачувати, але може вам якусь інфраструктуру підвести? Може, не знаю, там маршрутку ще якусь покласти, да, чи не знаю там зараз. Е Є така е, платформа, така відкрите місто. Може, вас там на відкрите місто е, і там щось про вас десь передачу зняти. Ну, от Так має бути двойливий підхід. Тобто парадигма мишлення людини має змінитися. І має змінитися парадигма мишлення в контексті, що. Я не хочу робити на державному підприємстві. Я хочу мати щось своє. Своє, тому що я, ну, я людина, я творча людина, я хочу проявлятися в цей світ. А той, хто йде працювати в контролюючий орган, ну, він має бути теж настільки креативним, щоб мені було з ним комфортно працювати, щоб е, в мені не шукали бандита, в мені не йшли. Е, Щось додаткове, яке дасть мені додатковий поштовх до розвитку. От і така комунікація має бути на рівні, ну, це ж ми кажемо, на рівні держави, тому що кожний орган державний він має сприяти тому, щоб ефективність на кожній ланці кожен раз збільшувалась.